Ці кадри ми відзняли дванадцятого квітня. Саме цього дня виїхала у рейс перша маршрутка під номером тридцять один. З мікрорайону на Щасливому через вулиці Чорновола, Карнаухова, Відінську, Степана Бандери, Княгині Ольги, Київську та Костромську. Автобус прямував до автостанції «Чайка». За такою схемою маршрутки мали курсувати у тестовому режимі до липня. Після цього рейс мали або затвердити, або ні.
Проба була абсолютно невдалою, абсолютно непродуманою, тому що маршрут виявився, він не виявився, він і був, а нерентабельний, він був збитковий. Не то, що нерентабельний, він був абсолютно збитковий. Тому е, потрібно було перед тим, як приймати це рішення, я казав, радитися з перевізниками.
Виходити у рейс маршрутки під номером тридцять один припинили минулого тижня.
тридцять першим я так ні разу й не скористалася. Все збиралася, збиралася, так і не вийшло.
І від минулого тижня вже він і не їздить. Відмінили його одним словом.
Навіть не знаю, а чого, яку причину вказують, якщо ви знаєте, не рентаб.
Сказали, що нерентабельний, що дуже мало людей їздить.
Може і так. Я колись бачила, там він стояв на, на тій зупинці довго-довго, потім під'їхав і тут буквально пару пасажирів сіло, то може і так, не знаю, але, але може щось інше треба якось продумувати.
Нині на Щасливе заїжджає дві маршрутки – шістдесят перша та шістдесят перша А. Звідси вони курсують у бік Ювілейного через центр.
Я колишній перевізник міста Рівного, тому це взагалі, я не знаю, хто його пустив.
Угу.
Взагалі маршрут сам не продуманий, зовсім не продуманий. Треба вже використовувати, мені здається, нову дорогу. А зараз добре, шістдесят один, шістдесят один, а чудово. Добираємося п'ять-сім хвилин і все, добираємося.
То, можливо, і не треба вже іншого <laughs> маршруту.
Ну, ви знаєте, продумати треба, звичайно, щоб він їздив в різні напрямки, звичайно. Тому що деякі люди, багато хто на Чайку їде.
На жаль, зараз немає рішення ґрунтовного щодо того, як запустити цей маршрут. Попередні дослідження і спроби показали про те, що він, ну, не виправдовує себе, і, відповідно, кількість пасажирів, які їздять на маршруті, не задовольняє, чи точніше не закриває ті витрати, які несуть перевізники.
Можна було придумати інші шляхи, як вивести тих людей. Тобто є у нас, скажімо, тридцять восьмий маршрут. Можливо, було б залучити частину тридцять восьмого, який йде достатньо близько від Щасливого. Так само у нас є і маршрути, скажімо, Квасиловського напрямку, з Здолбуновського напрямку. Можливо, і з ними можна було б з Квасиловськими поспілкуватися.
Зараз управлінням транспорту і зв'язку проводить, проведена вже закупівля, по суті, почата робота по дослідженню якраз транспортної системи міста, і на основі цих даних і досліджень буде сформована пропозиція по тому, як організувати рух, зокрема через мікрорайон Щасливий, для того, щоб задовольнити попит на перевезення.
Тетяна Климчук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.